В Україні відзначають День працівника дошкільної освіти. Це ще один гарний привід вшанувати і відзначити роботу тих, хто дарує дітям кращі роки, тепло своєї душі і не чекає у відповідь вдячних слів. Вихователь – це чарівник, який відкриває дітям двері у світ дорослих. І від того, що знає і вміє вихователь, залежить і те, чому і як він навчить своїх вихованців. Сьогодні в об'єктиві ВІДИ дошкільний заклад номер 2, який неодноразово мав відзнаку «Зірковий».
Наш заклад має 9 груп і це близько 250 вихованців. У нашому закладі кожна дитина оповита турботою і любов'ю. Ми, педпрацівники, техпрацівники, робимо все, щоб діткам тут було затишно, комфортно, безпечно та цікаво.
Тетяна Романчук працює з маленькими дітками вже майже 30 років. Справу свою любить і отримує від неї задоволення.
Ну, як часто вам доводиться бути курочкою?
Ну, доволі часто, не тільки курочкою, а взагалі різні образи приймати, тому що діти це дуже полюбляють. Треба зацікавлювати, постійно над собою працювати і постійно дітей завлікати.
Вихователька Тетяна Малішевська, яка теж має неабиякий професійний досвід, вважає, що дошкільний вік найбільш сприятливий для загартовування, оволодівання елементарними життєво необхідними рухами. Спортивні заняття, впевнена інструкторка з фізкультури Тетяна Коваль, підвищують стійкість дитини до захворювань, мобілізують захисні сили організму. Аліночка, тобі подобається заняття фізкультурою?
Да.
А загалом в садик любиш ходити?
Да.
А скажи мені, тобі подобається ходити в садочок?
Угу.
А які заняття любиш більше всього? Ну, фізкультуру любиш?
Угу.
А малювати?
Теж.
Теж? А яка найулюбленіша вихователька в тебе?
Тетяна Володимирівна.
Вихователька середньої групи Наталя Печериця вважає, що основний критерій її роботи – любов.
Саме головне – це любов, любити дітей, любити свою професію, гарний колектив, гарно працювати, друзі. Тому на такий довгий час я працюю в цьому закладі і дуже цим пишаюся.
А тут під дбайливим наглядом Галини Гримайла малечу вчать допомагати батькам.
Обід.
Так. І хто має їсти?
Ми.
Угу. А тобі подобається це робити?
Да.
Так. А ти вдома таке робиш?
Да.
Помагаєш мамі?
Да. Да.
Пані Галина працює помічником вихователя. Коло її обов'язків просто вражає.
Приходиш, прибираєш, витираєш пилюку, потім сніданок, приносиш сніданок, накриваєш, діти допомагають чергувати, накриваєш, снідають, миєш посуду, швидко маєш справитися, встигнути до 9 годин, в 9 годин хвилина мовчання, провели хвилину мовчання, тоді заняття, допомагаєш вихователю, на прогулянку виходимо. І так цілий день.
Ліворуч, праворуч, всередині, зовні. Дітлахи вивчають за допомогою веселих картинок. Цікаво про орієнтування у просторі викладає Ірина Мороз.
Полюбляє подорожувати.
І прилетіла вона до
Побували ми і в харчоблоці. Перше, що кидається, а точніше засліплює очі, це ідеальна чистота. Посуд виблискує, підлога також. Дівчата одягнені у гарненьку однакову форму, приємно посміхаються.
Ми дуже любимо свою професію кухаря. Ми завдячні нашій директорові Наталії Володимирівні і старшій медсестрі Людмилі Васильівні, що вони роблять збалансоване, гарне, корисне меню для наших діток. В цьому меню все є для діток. Є молоко, вершкове масло, яйці, сир твердий, сир кисломолочний, м'ясо, овочі, фрукти. Дітки корисну їжу їдять. Ми дуже, <laughs> дуже щасливі, що готуємо їм цю смачну їжу і бажаємо їм здоров'я, а їхнім батькам радості.
На жаль, нині живемо в такий час, що у веселе дитинство увірвалася війна. Але попри намагання ворога, українці знають, як захистити найдорожче – своїх дітей.
Саме найпростіше укриття розраховано на 250 людей. Тут знаходяться старші і середні групи в цьому приміщенні, а в тому приміщенні знаходяться молодші і ясельні групи.
Професія, яку обрали працівники садка номер 2, вимагає глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Виховання дітей на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить майбутнє. Дитячий садок для малюків недаремно вважають першою школою життя. Професія вихователя дає можливість заглянути в країну дитинства. Недаремно кажуть, вихователь не старіє, його душа завжди молода. Ну що ж, дорогі наші молоді душею вихователі та працівники закладів дошкільної освіти, щиро вітаємо вас із професійним святом. Ви заслуговуєте на шану і на повагу від суспільства, адже щодня віддаєте тепло своїх сердець дітям.